Експерт розповів, які автомобілі українцям не варто купувати на вторинному ринку. Вибираючи автомобіль на вторинному ринку, слід враховувати, що не всі моделі аналогічні в питаннях експлуатації та вартості ремонту. Деякі машини не слід купувати, з ними краще не зв'язуватися, щоб уникнути проблем. Експерти вважають, що придбання автівки на вторинному ринку можна порівняти з лотереєю. Потенційні покупці беруть до уваги, що автомобіль із пробігом вимагатиме певних фінансових вкладень. Найдорожчими є ремонти кузова та двигуна, те саме відноситься і до коробки перемикання передач. У такому разі необхідно вибрати правильну модель, щоб уникнути проблем у майбутніх періодах. Деякі автолюбителі-новачки не звертають увагу на країну походження машини, тому що для них важливіше дизайн або тип кузова. Багато брендів загалом позитивно зарекомендували себе в Україні, але певні моделі попитом не користуються. Наприклад, незважаючи на оригінальний дизайн сучасних французьких машин марки Peugeot та Citroen, вони у нас традиційно не в топах. топ п'ять порад, які автівки українцям все ж не слід купувати в дві тисячі двадцять другому році. Не варто купувати рідкісну модель, щоб надалі не виникло проблем із ремонтом через відсутність запчастин. Необхідно враховувати складність деяких сервісних робіт. Слід уникати автомобілів, які використовувалися як таксі. Як правило, вони дуже зношені. Багато вузлів фактично вбиті, таку машину доведеться довго відновлювати. У таксопарках автомобілі проїжджають на рік до ста двадцяти тисяч кілометрів, що є нормою у бізнесі, пов'язаному із перевезеннями пасажирів. При підготовці таких транспортних засобів до продажу з кузовів знімають плівку, а на сидіння одягають чохли. Змінюється оббивка керма, встановлюються нові накладки на педалі. Далі кузов ретельно полірується, відмивається моторний відсік. Нерідко скручується фактичний пробіг, в такий спосіб вдається обдурити потенційних покупців, які вибирають машини на вторинці. Фахівці не рекомендують купувати моделі з роботизованою коробкою перемикання передач. Прикладом є модель Nissan Qashqai перших серій. У неї двигун пов'язаний з сухою ер ка пе пе ді ес джі, що вимагає складного і дорогого ремонту. Не слід купувати авто з турбованим мотором, що має об'єм камери згоряння тисяча двісті кубічних сантиметрів. Марка машини також відіграє значну роль. Наприклад, в Україні компанія Toyota добре зарекомендувала себе, те саме відноситься і до бренду Mazda. Автомобілі названих японських виробників високоліквідні навіть після багатьох років експлуатації. Не рекомендується зв'язуватись з деякими італійськими автомобілями. Вони, як правило, мають обмежені пропозиції щодо запчастин. У ряді випадків ексклюзивні моделі дорого обійдуться в утриманні та ремонті. При відвідуванні вторинного ринку необхідно вибирати практичні моделі, що продаються. Слід брати до уваги можливість без особливих зусиль позбутися від вживаної машини через кілька років.